Кожний десятий ФОП в Польщі зареєстрований саме українцями. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про тенденції відкриття фірм українцями в Польщі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться на наш YouTube канал і давайте почнемо. Отже, кожне практично десяте підприємство у Польщі відкривається саме громадянинами України. Про що це свідчить? Що щороку чим раз тим більше українців передбачають і хочуть відкривати ФОП, аніж працювати на умові о праці, або ж роблять релокацію свого бізнесу з України до Польщі. І давайте подивимося на статистику. За попередній рік було відкрито понад 30 тисяч ФОПів українцями, що в порівнянні з 2022 роком зріст на 60, більше 67%. Що це означає? Що чим раз, кожного року ця кількість буде чим раз тим збільшуватися. І давайте розберемося на рахунок процентного відношення, у яких галузях ці ФОПи працюють. Близько 23% ФОПів – це будівельні компанії. Також далі 18% людей працює у сфері IT, 14% працює у сфері послуг, 9% у сфері продаж і інші 30% працюють в інших не таких сильно спеціалізованих галузях. Тому ось така статистика. І що стосується саме воєводств, у яких воєводствах найбільше відкривалося ФОПів? Звичайно, що на першому місці це Mazowieckie воєводство, потім йде dolnośląskie, після цього йде małopolskie і pomorskie. І ось така статистика щодо відкриття українських ФОПів у Польщі. Але також хотів вам нагадати, і щоб ви не забували, якщо ви відкриваєте JDG, jednoosobową działalność gospodarczą, ви маєте обов'язок платити ЗУС. Без різниці, чи ви маєте дохід, чи ви його не маєте, ви платите ЗУС. Але якщо у вас є два спільники, ви можете відкрити спілку ЗО і не платити ЗУСу. Тому варто про це пам'ятати, коли ви відкриваєте спілку ЗО або ж так званий ТОВ, у вас є набагато більше можливостей щодо оптималізації податків, виплати заробітної плати для спільників і того ж самого ЗУС, який є обов'язковий при JDG. Тому ось така цікава інформація. Я у себе в інстаграмі також розказував про таку діяльність, як незареєстрована działalność gospodarcza. Якщо ви тільки починаєте власний бізнес, ви можете скористатися саме нею. Тому раджу вам прийти в інстаграм і підписатися, переглянути це. Надіюся, ця інформація була цікава. Обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.